Доброго дня, доброго здоров'ячка усім. Доброго дня. Доброго дня, доброго здоров'ячка усім, хто дивиться це відео. Мене звати Наталя Заполідіс, і я знову до вас із своїми хустками. Знаєте, красуні, що зі мною зробилося через вас? Я маю купу-купу всіляких креативних ідей на рахунок хусток і думаю собі, я зараз знімлю оце, оце, оце відео, цих 4, викладу на YouTube, і мені буде легше. І звільниться в мене цей канал, не буде там стояти такий потяг з вагончиками. Все це буде вільне. І що ви собі думаєте? Тільки я зняла цих 4, а в мене вже нових 5 нових ідей. Оце, власне, перший вагончик з тих всіх, <laughs> з якими я вам хочу поділитися. Це звичайна сучасна хустка, розмір 115 на 115. Вона зроблена наполовину з вовни, наполовину з акрила. Вона є тонка, це не є зимова хустка, це скоріше на весну, навіть на літо, вона тоненька. Хустку також люб'язно надала зі своєї колекції Оксана Бочарова. Дякую тобі, Оксано. І ці ідеї, от як її пов'язати, бачите, вона зовсім є по-новому пов'язана, я ще вам такого не показувала. Це хустка пов'язана на основі того, як в'яжеться українська квадратова намитка, я вам показувала, така була блакитна, і вона достоту пов'язана чисто так технічно, але з варіаціями. І от я вам зараз покажу, як це зробити. Тут у мене навіть не зав'язано. Ну, тут є 4 хвости, щоб не знімати, бо буду пелехата. Не хочу бути перед вами пелехата. Покажу вам на іншій хустці. Просто я її складаю навпіл, не на кут, а посередині, так? І можна зробити один край коротший, другий довший. І, власне, я так і зробила. От оцей довший край у вас. Тут я заколола голочкою, як завжди. І отут маю ці коротші краї і маю довші краї. І якби я пов'язувала намитку, я би це все сховала, загорнула б отак, зав'язала, сховала і мала б такий силует. Ну, також гарно, правда? Але я хочу зробити щось хитріше і таке вибагливіше. Короткий кінець, довгий. З цього боку короткий, довгий. То я довгі буду пов'язувати, а короткі лишаю. Можна, звичайно, зробити навпаки. А для чого я так роблю? Бачите, тут є оці чудові, красиві рожеві квіти, я хочу, щоб вони вийшли сюди. Тоді я ховаю, ну, можна обігрувати тут що завгодно, так, і тороки, і білий край, але от цього разу я хочу показати квіти на цій хустці. Через то я так от згортаю, ховаю тороки. От вони виходять сюди.
І тут ще дивіться, тут є трошки білого, якщо я зроблю отак, буде темніше. Як тільки трошки дам білого, бачите, я вже якась ясніша виглядаю. Тут у нас є така кишеня, ну поки що так лишимо. І те саме з іншого боку, з цим довгим краєм. Ховаємо тороки, ховаємо біле. Натомість виставляємо оці квіти і закладаємо на другий бік. І можна пов'язати, але я от не хочу, я лінуюся. Тут є така кишеня, загортаєте цього хвостика в кишеню, в цю, цього хвостика з цього боку загортаєте в кишеню. І все вам тримається. Можете зав'язати, якщо переживаєте, що не буде вам триматися. От є нам голочки на поміч. І я вже так лишаю. Ці хвости трохи можна нижче опустити. От, і маєте таке достоту, як коси. Ну і ще вам хочу дещо показати. Я все кажу, що хустка додає не тільки жінці краси, але й щастя одразу. Бо коли ви бачите себе в люстрі, яка ви зробилася гарна, то ясно, що зразу радість і щастя. А вона й дуже вибаглива пані, надзвичайно. От вам покажу зараз таке. Знімлю ці сережки. Знімлю це намисто. І от як би то виглядало, як би я виглядала, не то, власне, а я. Або без сережок. Бачите, все одно гарно, все одно красуня, правда? А от якщо ви додасте сережок, буде ще ліпше. Ну і які сережки сюди можна додавати? Можна, тут є блакитне, ну, рожеве можна додавати, біле. Ну, як на мене, як найліпше сюди пасує класика. Оці перли малесенькі, біленькі, вони роблять такий акцент біля самого обличчя. Можна не обов'язково навіть великі сережки, як я люблю. Просто такий, от дивіться, бачите, який є акцент, вже інакше. Ну і, звичайно, намисто. Дякую вам, що ви мене дивитеся. Дякую вам, що ви маєте інтерес до хусток. Будь ласка, коментуйте ці відео, запитуйте, що ви хочете спитати, що ви хочете, щоб я вам показала. Показуйте свої фото в таких моделях, не в таких, розповідайте свої хусткові історії, бо це надзвичайно цікаво. Ну і сподіваюся, що вам сподобався цей мій креатив. І ще, знаєте, я собі думаю, що Ну, це абсолютно якби моя ідея, я її вигадала. Я думаю, що я, як завжди, вигадала Америку, я маю таку особливість, <laughs> вигадала велосипеда. Бо я собі думаю, що наші предки не були дурніші за мене. Я думаю, що якась така пані, котра мала час і натхнення, отак як я, вона могла вигадати цей стиль і носити, і відрізнятися від своїх подруг, від своїх ровесниць, від своїх односельчанок. Дякую вам, побачимося!